Молодший лейтенант Кононенко Сергій Валентинович народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Маньківка, Міньківка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер двісті тридцять вісім від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року за мужність та героїзм, проявлені у боях з російським агресором, нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. Прийміть, будь ласка.
Е, Згадайте, яким був Сергій Валентинович, що ви про нього можете розповісти взагалі?
Взагалі він був життєрадісним, усміхненим, добрим. Він був найкращим, і він був і є найкращим братом, сином, другом, товаришем, побратимом. Він так переживав за своїх хлопців, він завжди був відповідальний, і він завжди до всього відповідально відносився з доброю і з душою до людей завжди.
Він сам пішов на війну чи за покликом серця, чи...
Так, так. Так склалося, та ми рідні брат і сестра, але доля мене звела з чоловіком, я переїхала в Кременчук. Він, ми самі з ним родом з Токмака, Запорізької області.
Угу.
На другий день війни наше місто, мені здається, на другий, вже було окуповане. Чим міг і як міг, він допомагав всім людям, які того потребували у мене вдома на батьківщині нашій. Але так склалися обставини, він разом із коханою та сином виїхали з окупації, бо то неможливо вже там було жити. Він ка-, він сказав, я не можу, бо там примушували до того, що він каже, я не зможу там жити, я не зможу отримати грам-, е, паспорт Росії, не з-, ну, от ми не зможемо там жити. Під свій ризик вони виїхали. Так, все, все вийшло. Через декілька місяців він мені дзвонить і каже, Танька, ну хтось мусить туди йти.
Угу.
Я, я біля військкомату і через там два тижні я, я виїжджаю. Я дуже вдячна побратимам, командиру, командуванню його, можливо, не всіх знаю е, поіменно, та? Але я їм дуже вдячна, що е, дійсно то мій, був мій брат, ми його провели достойно і ми його поховали з усіма почестями як героя.